Вітаю вас, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо ділити з остачею на десять, сто та тисяча. Також будемо вчитися ділити письмово багатоцифрове число на одноцифрове. Відкрити зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Збільшіть число чотирнадцять у п'ятдесят разів. Пропишіть це число каліграфічно. Так, це число сімсот. Відкрийте, будь ласка, підручники на сторінці сто вісімдесят два. Нас чекає номер чотириста вісімдесят шість. Нам потрібно поділити з остачею на десять, сто і тисяча. Зверніть увагу на зразок. У нас є число одна тисяча двісті п'ятдесят вісім поділити на сто. Нам потрібно в числі одна тисяча двісті п'ятдесят вісім закрити стільки чисел, скільки є нулів у числі сто. Отже, два. Ми закриваємо два числа. Це п'ятдесят вісім. Це і буде наша остача. Ми одержимо дванадцять та остачі п'ятдесят вісім. Давайте розглянемо інші випадки. дев'яносто п'ять поділити на десять. Якщо ми закриємо одне число, тому що в десятці один нуль, закриваємо п'ять, це і буде наша остача. Отримаємо дев'ять та остачі п'ять. сорок два поділити на десять. Закриваємо одне число, це два. Це і буде наша остача. Отримуємо чотири, остачі два. сто тридцять вісім поділити на десять. Закриваємо одне число, це вісім. Отримуємо тринадцять, остачі вісім. одна тисяча двісті тридцять шість поділити на десять. Отримуємо сто двадцять три, остача шість. Працюємо далі. п'ятсот сорок поділити на сто. Скільки ми чисел будемо закривати? Так, вірно, закриємо два числа. Це сорок. Отримуємо п'ять, остача сорок. дев'ятсот одинадцять поділити на сто. Теж закриємо два числа. Це одинадцять. Отримуємо дев'ять, остача одинадцять. три тисячі двісті вісімдесят поділити на сто, теж закриємо два числа. Це вісімдесят, це і буде наша остача. Отримуємо тридцять два, остачі вісімдесят. У числі чотири тисячі п'ятсот дев'яносто чотири закриємо три числа, тому що тут треба поділити на тисяча. Тисячі три нулі. Отже, отримуємо чотири, остачі п'ятсот дев'яносто чотири.
Наступне число давайте прочитаємо, скільки тисяч жителів у кожній країні. В Ліхтенштейні тридцять сім тисяч, в Ісландії триста тридцять дві тисячі, в Україні сорок два мільйони п'ятсот тисяч, у Грузії чотири мільйони дев'ятсот тридцять тисяч. Пригадаємо, діти, правило, що письмове ділення багатоцифрового числа на одноцифрове виконується так само, як і трицифрового на одноцифрове. Нам потрібно поділити такі числа. Поставте, будь ласка, паузу на презентацію і поділіть ці числа. Перевіряємо. чотири тисячі вісімсот вісімдесят чотири – це Ліхтенштейн. дев'ять тисяч сімсот вісімдесят один – це Монако. дві тисячі вісімсот тридцять один – це в Ісландії. Та шістнадцять тисяч триста тридцять п'ять – це в Грузії. три тисячі сімсот чотирнадцять у Сан-Марино. Нам потрібно упорядкувати п'ять перших місць, які посідають країни з найбільшою кількістю бібліотечних книжок на тисячу жителів. І так, перше місце в нас займає Грузія, друге місце – Монако, третє місце – Ліхтенштейн, четверте місце – Сан-Марино і п'яте місце – це Ісландія. Нам потрібно зараз розв'язати задачу під номером чотириста дев'яносто. Будь ласка, уважно читаємо задачу. У Грузії на кожну тисячу жителів припадає шістнадцять тисяч триста тридцять п'ять бібліотечних книжок. Це утричі більше, ніж у країнах Ліхтенштейн, Польща та Україна разом. Скільки бібліотечних книжок на тисячу жителів припадає у кожній із цих країн, якщо? У Ліхтенштейні Україні чотири тисячі дев'ятсот тридцять дві книжки припадає, в Україні та у Польщі шістсот одна книжка. Давайте подумаємо. Покладіть на паузу та розв'яжіть задачу. А зараз перевіряємо. шістнадцять тисяч триста тридцять п'ять поділити на три, це буде п'ять тисяч чотириста сорок п'ять книжок у країнах Ліхтенштейн, Польща та Україна разом. п'ять тисяч чотириста сорок п'ять мінус чотири тисячі дев'ятсот тридцять два буде п'ятсот тринадцять книжок у Польщі. шістсот один мінус п'ятсот тринадцять – вісімдесят вісім книжок в Україні. Та чотири тисячі дев'ятсот тридцять два мінус вісімдесят вісім, це буде чотири тисячі вісімсот сорок чотири книжки буде у Ліхтенштейні. Запишіть, будь ласка, відповідь.
Нам потрібно скласти вираз для розв'язання задачі. Надули три круглі і п'ять овальних однакових за місткістю дитячих басейнів. Щоб наповнити водою круглі басейни, потрібно на дев'яносто літрів води менше. Яка місткість одного басейну? Це задача під номером чотириста дев'яносто один. Будь ласка, складіть вираз. Отже, дев'яносто поділити на п'ять мінус три, це буде сорок п'ять літрів. Давайте складемо вираз, яка загальна місткість круглих басейнів. Так. Спочатку п'ять мінус три, потім дев'яносто поділити на те, що ми відняли. І три помножити на те, що поділили. Отже, перший вираз у нас тут теж повторюється, дорівнює сто тридцять п'ять літрів. Тепер дізнаємося, скільки овальних басейнів. Нам знову потрібно взяти перший вираз і доповнити п'ять помножити на те, що ми дізналися в попередньому виразі. Це буде двісті двадцять п'ять літрів. Третє завдання до цієї задачі. Нам потрібно сформувати задачу так, щоб різниця кількостей стала відомим числом, а різницю місткостей усіх басейнів потрібно було знаходити першою дією. Тобто нам потрібно скласти обернену задачу. Давайте ми її складемо. Перевірте, різниця кількостей круглих і овальних однакових за місткістю дитячих басейнів два. Загальна місткість круглих басейнів сто тридцять п'ять літрів, овальних двісті двадцять п'ять літрів. Скільки надули круглих і овальних басейнів? Отже, як ми будемо розв'язувати? двісті двадцять п'ять мінус сто тридцять п'ять – дев'яносто літрів – це різниця місткостей. Далі, дев'яносто поділити на два, ми дізнаємося, що сорок п'ять літрів місткість одного басейну. Далі сто тридцять п'ять поділити на сорок п'ять, ми дізнаємося, що три басейни круглих, та двісті двадцять п'ять поділити на сорок п'ять, ми дізнаємося, що три басейни було овальних. Отже, відповідь: три круглих та п'ять овальних басейнів. Наступна задача чотириста дев'яносто два. Будь ласка, поставте презентацію на паузу та уважно прочитайте задачу. Три години тому в баку було шістдесят п'ять літрів води. Щогодини в бак доливають п'ятнадцять літрів води. Скільки води буде в баку через дві години відтепер? Уважно подумайте та розв'яжіть задачу самостійно. А зараз перевіряємо.
Спочатку нам потрібно три години і дві години додати, потім помножити на п'ятнадцять, тому що щогодини доливають по п'ятнадцять літрів, ми дізнаємося, скільки долили за весь час, це сімдесят п'ять літрів. В другій дії нам потрібно шістдесят додати сімдесят п'ять літрів, ми дізнаємося, скільки літрів у нас буде в баку. Отже, сто сорок літрів. А зараз, будь ласка, відкрийте щоденники та запишіть домашнє завдання. На сторінці зошита сімдесят три та сімдесят чотири опрацювати номер один, два, три та чотири. Бажаю, дітки, вам успіху. Ви сьогодні були молодчинками. Бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе. До побачення!